Прийшли мої посилки. Це я замовляю бумагу. І, коротше, цей раз трошки по-новому заказала оце таку більш вузьку бумагу. Ну, в принципі, нормально. І ще заказала два варіанти. Так, сейчас. Це такі одноразові простині з резинкою і, блін, приклеїлось, капець. О. Короче, одно з резинкою, одно зверху просто накривається, щоб було більш зручно. Так, ось три таких бумажки, а була у мене ширша бумажка. Просто що я вирішила ще. Оце у мене застелено, це просто ну, простині я її стираю, но я зверху кладу бумагу. І оце така покривала теж таке покривало стираю, просто щоб було м'якше. А так я все використовую одноразове. До недавніх пор використовувала оці бумаги. Бачите, воно шире було, ну, довше було, ширина більша була, але і так підійде. В принципі, людина лежить на невеликій частині. Нормально. Зараз спробую усі. Це медичні такі подклади. Оце, мабуть, з резинкою буде, а то просто зверху накривати. Ну і воно не сковзується нічого, тому що бумажка ж то сковзується, з'їжджає. І буде більш якби гігієнічно. Так то я не хочу оцих тряпок зверху. Може, навіть познімаю. Ну, в принципі, одну залишу цю, тому що. Ой, яке сонце гарне вийшло. Бачите, як класно, все зелене, зелене. Ну, коротше, бо м'якче. А так хочу новий стіл, бо він у мене вже, бачите, як полопався. І тому на ньому лежати незручно. Це навіть посилку доставили, я аж підскочила, бо вони, мабуть, новий кур'єр в ДПД, тому що вони взагалі не доставляли на мій поверх. Завжди дзвонили, казали, забирайте. А це прямо занесли. Взяла так палець собі, отрізала.
Безпечною бритвою. Зараза. Коротше, оце з резинкою простинь, а накриватись оцею простинь. Ну, мені здається, що краще такі брати. Хоча, може, з резинкою буде триматись, бо іноді вони сковзуються. Ну і кусочок бумажки, тому що оце для обличчя дезінфікую і зверху бумажка, тому що вона приємніша. А так можна якісь купити теж, але треба якісь одноразові чехли такі на оцей для обличчя, але все одно приємніше, якщо ще бумажку. Коротше, трошки вони такі, звісно, скомкані, але в принципі що. Головне, що одноразове. Ну і, коротше, оце таке. Такі то справи. Я не очікувала, що кур'єр занесе мені сюди. Вчора поприбирала тут взагалі все, всюди. Оце все для малювання. Мене сестра замовила, щоб я дві картини намалювала. І перебрала всі. У мене стільки фломастерів, капець. Дуже багато. Я такий любитель фанатично купляти олівці, фломастери. І, коротше, я розділила всякі ручки до ручок, фломастери до фломастерів. Отакі карандаші окремо, щоб можна було хоч щось тут знайти, бо оце кісточки окремо в чашку, і краски, фарби. Ось цілий мішок фломастерів, олівців, ручки просто до писання. Оце. Бо як шукаєш ручку, бачите, вже вивалюється. Не можна її знайти, тому що тут же ж нічого не знайдеш. То зараз уже знайдеш. Поскладала, а то випало. Ну і фарби у мене, я перевірила, які в мене є. Оці фарби дуже класні і вони довговічні. Я вже роки два одніми, оце купила, так і малюю. Я ще льопаю дуже багато. Єдине, треба жовту краску підкупити. І вони сильно не застивають, навіть якщо коробка приоткриється, то воно зверху корочка береться. Оце Maimeri акрилік. Це дуже класні. Це зараз хочу почати малювати знов. Ну і так. Квітка у мене ця розростається, я їх опирскую зверху.